Ви колись зупинялись і питали себе: "Господи, а що мені робити далі?" Життя ставить перед нами непрості вибори, і іноді ми просто не знаємо, який шлях правильний. Молимось, чекаємо відповіді, але в серці залишається тиша. Як розпізнати, що є Божою волею, а що лише нашою людською уявою? Сьогодні ми поговоримо про чотири фільтри, які справді допомагають розчути голос Бога. І, можливо, вже сьогодні ви зможете отримати ту відповідь, якої давно чекаєте. Є такі моменти в житті, коли ти не можеш рухатися далі. Не тому, що немає варіантів, а навпаки, варіантів занадто багато. І кожен з них здається або правильним, або небезпечним. Ти наче стоїш на перехресті, не знаєш, який шлях веде до світла, а який в обхід Божої волі. Це непросто, особливо коли відповідальність велика, коли від твого рішення залежить не тільки твоя доля, але й доля інших, а серце хоче одного – не помилитися, не відійти від Божої дороги, не зробити щось, за що потім буде соромно перед людьми і боляче перед Богом. І ось ти молишся, вкотре просиш: "Господи, відкрий, скажи, покажи. Я ж не прошу чогось для себе, я просто хочу чинити по волі Твоїй". І ніби щось чекаєш – знаку, слова, сну, пророчого підтвердження. Але день минає, потім другий, перша тиша. У цій тиші може виникнути відчуття розгубленості, більше того, страх. Ти починаєш думати: може, я щось не так роблю, може, я недостатньо духовний, а може, Бог узагалі не хоче мені говорити. І тоді приходять сумніви. Власні думки починають звучати як голос з неба, або навпаки, навіть коли серце ясно підказує правильний шлях, ти починаєш боятись, що це просто твої емоції, твої бажання, твої уявлення. В такий момент людина може почати шукати поради всюди – в книжках, в інтернеті, в розмовах з друзями. Але чим більше порад, тим більша плутанина, бо одна людина каже: "Бог – це мир у серці", а інша: "Не довіряй серцю, бо воно оманливе". Одна школа вчить: якщо Бог мовчить, чекай, а інша: Бог мовчить тоді, коли вже тобі все сказав, а ти не слухаєш. І ти залишаєшся зі своїм болем, глибоким, тихим, але дуже реальним. Болем людини, яка справді хоче йти за Богом, але боїться зробити хибний крок. Особливо, якщо вже колись помилялась, якщо вже був досвід, коли ти думав, що дієш з вірою, а потім довелося визнавати: це був не Божий голос, це було моє бажання, замасковане під натхнення.
Ми живемо в час, коли навколо дуже багато слів, шуму, інформації, і, на жаль, серед усього цього навіть щирому християнину важко вловити одне – голос того, хто знає все, бачить наперед і веде завжди туди, де є життя з надлишком. Багато людей чекають на надприродне підтвердження, щоб хтось сказав їм: ось що говорить Господь, або щоб трапилась якась надзвичайна подія. Але Бог не завжди говорить через чудо. Часто його голос – це спокійна впевненість, яка приходить тихо, так тихо, що її легко не помітити, якщо ти не привчив себе слухати. Іноді ми самі ускладнюємо все, бо вважаємо, що Божа воля – це якась одна єдина правильна стежка серед тисячі помилкових, що треба знайти її, мов нитку у голці. Але Бог не жорстокий вчитель, який дає нам лабіринт без виходу. Він люблячий батько, а любов не ставить пасток. Проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема, що символьна, що ми не навчилися розпізнавати його мову. Ми хочемо, щоб Бог говорив по-нашому, а Він говорить по-божому, через мир, через Писання, через обставини, через інших людей. Але щоб усе це почути, треба зупинитись, затихнути і, головне, навчитись довіряти, а не контролювати. Тому що дуже часто за нашими страхами помилитись ховається інше бажання все прорахувати, передбачити, підстрахуватись. Але це вже не віра, це страх, який переодягнувся в обережність. І ще одне. Ми іноді забуваємо, що навіть якщо помилимось, Бог не караючий суддя, що чекає на наші помилки. Він добрий пастир. Якщо вівця зійшла з дороги, він не кидає її. Він іде за нею, знаходить, піднімає на руки і несе назад. Тому не бійтесь. Навіть якщо ви не впевнені, навіть якщо ви вже стоїте перед вибором, не завмирайте в страху. Божа воля – це не тільки рішення, це ще й стан серця, в якому ти хочеш йому догодити. Якщо серце відкрите, щире, якщо є бажання йти за ним, Бог знайде спосіб провести вас правильно. Навіть якщо спочатку ви оберете не той шлях, Він поверне. А головне, Він буде поруч. Є одна річ, яку я з часом почав розуміти все глибше. Бог говорить завжди, але не завжди так, як ми того очікуємо. Це відкриття не прийшло до мене за одну ніч. Воно зростало поступово, крізь молитви, сумніви, помилки і благословення. Ми часто уявляємо, що Божа відповідь – це щось гучне, явне, безсумнівне, як грім з неба, як чітке слово пророцтва, або як диво, після якого вже немає питань. Іноді так буває, але частіше ні. Частіше Бог говорить в тиші, в простих речах, у дрібницях, які бачать тільки уважне серце.
Пригадую одну розмову з людиною, яка багато років служила Богу. Я тоді був у стані розгубленості, шукав його волю для важливого рішення, і я сказав: я не чую його, нічого не відкривається, все мовчить. А він відповів мені дуже просто: ти чекаєш відповіді на рівні гучного сигналу, а Бог, можливо, вже тобі говорить, але в тому, що ти ігноруєш. Подивись на свій внутрішній мир, подивись на Писання, яке тобі стало особливо близьким останнім часом, подивись на обставини, все це мова Бога. І тоді я почав переосмислювати своє розуміння Божої комунікації. Можливо, я чекав голосу, а Бог говорив через двері, які закривались або відкривались. Можливо, я чекав сну, а він уже дав мені слово в Писанні, яке знову і знову привертало мою увагу. У Писанні ми бачимо багато прикладів, коли Господь звертався до людей по-різному: до Мойсея через палаючий кущ, до Йосипа у вісні, до пророка Іллі не в бурі, не в землетрусі, не в вогні, а в лагідному тихому вітрі. І саме там Ілля впізнав Господа. Тихий вітер – це дуже сильний образ, бо саме в тиші, коли ти відкладаєш свої очікування і страхи, починаєш чути справжнє, починаєш розрізняти, де твої емоції, а де щось глибше, що не має голосу, але має силу. Часто ми хочемо, щоб Бог сказав: «Ось, роби так», і все стало ясно. Але Бог виховує не просто слухняних виконавців, а зрілих дітей. А значить, іноді Він дає не відповідь, а можливість навчитися довіряти йому в процесі вибору. І в цьому його велика любов. Він не програмує нас як машини, він формує в нас чутливе серце, серце, яке шукає його волі не тільки в так або ні, а в усій повноті стосунків із ним. Я колись прочитав думку, яка мене дуже зачепила. Божа воля – це не тільки кінцева точка, це ще й спосіб, яким ми до неї йдемо. Іноді саме через пошук, через внутрішню боротьбу ми починаємо по-справжньому чути Бога, не зовнішнім вухом, а всім своїм єством. Був у мене момент, коли я стояв перед вибором – залишитись у звичному, зручному, стабільному, чи зробити крок у невідомість, де нічого не було зрозуміло, але серце кликало. Я молився, постив, шукав відповіді, нічого явного не було, але була тиха впевненість, без істерики, без ейфорії, просто тиха. І коли я зробив цей крок, вже згодом побачив – Бог говорив. Просто я нарешті навчився його слухати не в формі, а в суті. Це і є поворотний момент, коли ми перестаємо чекати гучних відповідей і починаємо бачити, що Божа воля – це не завжди сенсація. Вона у спокої, у слові.
У мирі, який не залежить від обставин, і в глибокому переконанні: я не все знаю, але я знаю того, хто знає все. Коли ми вже розуміємо, що Бог говорить, але не завжди так, як нам хочеться, постає нове питання. А як розпізнати, що справді є від Нього? Як не переплутати Його голос з емоціями, страхами чи навіть духовним самообманом? Тут важливо мати не лише віру, а й розпізнання. Саме тому в духовному житті потрібні своєрідні фільтри, перевірки, які допомагають побачити, чи йдеш ти за Божою волею, чи просто хочеш зробити те, що тобі зручно або вигідно. І я хочу поділитись 4 фільтрами, які особисто мені дуже допомогли, і які, на мою думку, працюють не один раз, а щоразу, коли ти шукаєш Бога. Перше. Чи це суперечить Слову Божому? Це перший і найважливіший фільтр. Божа воля ніколи не суперечить Божому Слову. Якщо рішення веде до гріха, компромісу, обману, навіть якщо здається дуже раціональним або емоційно правильним, воно не від Бога. Наприклад, якщо хтось каже: «Я відчуваю, що Бог веде мене до нових стосунків, хоча я ще в шлюбі», це вже сигнал, що емоції можуть маскувати гріх. Бог не веде врозріз із тим, що сам заповідав. Друге. Чи це приносить мир у серці? Мир – це не просто спокій, це глибоке внутрішнє свідчення. Я можу довіряти цьому рішенню. Іноді навіть складне рішення приносить мир, а легке викликає неспокій. Апостол Павло писав: «Мир Божий нехай панує в серцях ваших». Не емоції, не страх, не натиск обставин, а мир – це дуже точний фільтр. Якщо ти чесно шукаєш Божу волю і при цьому в серці є справжній мир, швидше за все, ти на правильному шляху. Третє. Чи підтверджується це обставинами? Бог діє через життя. Якщо двері не відкриваються, незважаючи на молитви і бажання, можливо, це не твій шлях. А буває навпаки, ти боїшся, не впевнений, але події складаються так, ніби Господь сам веде. Це не означає, що всі труднощі – знак «стоп». Іноді Бог веде через випробування, але загальний напрямок, логіка і відчуття усе разом говорить. Обставини – не абсолютний показник, але дуже корисний фільтр у поєднанні з іншими. 4. Що про це думають зрілі віруючі? Бог часто говорить через людей, особливо через тих, хто має духовну мудрість.
Якщо є сумнів, не соромся звернутись до зрілих служителів, наставників, старших. Іноді ми закохані у свою ідею, і нам здається, що це від Бога. Але людина збоку бачить те, чого ми не помічаємо, особливо якщо ця людина має молитовне життя і страх Божий. Така порада теж прояв Божої турботи. Ці чотири фільтри разом дають ясність, і якщо хоча б один із них показує червоний прапорець, варто зупинитись і ще раз перевірити своє серце, бо Божа воля – це завжди шлях істини, миру, послуху і благословення. Не завжди легкий, але завжди вірний. Можливо, зараз ти перебуваєш якраз у періоді вибору. Можливо, перед тобою стоїть питання, на яке ти ще не знайшов відповіді. Але тепер ти маєш щось більше, ніж просто надію, ти маєш інструменти, щоб розрізнити, куди тебе веде Господь. Це не гарантує, що зникне вся невпевненість, але ти зможеш рухатися не в темряві, а у світлі його принципів. І навіть якщо тобі доведеться чекати, навіть якщо не буде негайної відповіді, у твоєму серці вже є знання, що Бог в процесі, Він поруч, Він діє. Віра – це не завжди знати наперед. Віра – це знати, хто з тобою. І якщо твої рішення проходять через ці чотири фільтри, ти можеш йти з миром. Навіть якщо буде важко, Бог зміцнить. Якщо помилишся, Бог виправить. Якщо зупинишся, Бог підштовхне, бо йому важливе не лише те, куди ти дійдеш, а й як ти його слухаєш дорогою. Друзі, я дуже вдячний, що ви пройшли зі мною цей шлях роздумів. Знаю, для багатьох з нас тема Божої волі не теорія, а жива, глибока внутрішня боротьба. І кожна історія унікальна. Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід. Чи був у вас момент, коли ви шукали Божу волю і Бог дав відповідь? Або одразу, або з часом. А може, ви ще зараз у пошуках? Як ви розпізнаєте його голос у своєму житті? Пишіть у коментарях стільки, скільки хочеться.